Вітаю! Сьогодні я розповім вам, як зберегти усі гроші Артура для Джона. Це не гліч. Гра дає можливість Артуру перед смертю залишити усі свої збереження у спадок Джону. Тож розпочнемо. Я раджу залишати гроші Джону перед місією «Краще у нас». Це остання можливість, коли ви можете зробити це. Ось, у мене активна місія «Краще у нас». Перед тим, як її розпочати, я направляюсь на ферму Абердинів, яка знаходиться ось у цьому місці. Якщо ви тут раніше не були, то вам дуже пощастило. Їдемо до будинку. Ще здалеку ми можемо побачити, що біля входу сидить здоровий мужик. Це Брей Абердін. Підходимо до нього.
You look like you need to take a load off.
У діалозі до нього приєднається його сестра Теммі, і вони запросять нас на вечерю. Нам потрібно погодитись. Перед тим, як сісти за стіл, вийдіть на вулицю і зайдіть ось у це приміщення. Тут ви знайдете сейф з грошима. Далі граємо, дотримуючись сюжету, і у момент, коли нам запропонують випити, ми також погоджуємось. Після чого Артуру стане погано. Але ми можемо почути фразу «Ховай гроші за маму». Потім Артур опритомніє у ямі з трупами. Як ми бачимо, ця сімейка обкрадає людей і вбиває їх. У цей момент ми можемо грати далі і не повертатись у будинок. Але я захотів помститися їм і покарати їх за скоєні злочини. Тому повертаюсь і даю їм те, на що вони заслуговують.
Головне, ні в якому разі не оглядайте портрет матері. Потім, коли ми розпочнемо гру за Джона, ми можемо повернутись на ферму одразу після виконання першої місії в епілозі, що я і роблю. Заходимо у будинок і оглядаємо портрет матері, за яким ми знаходимо схованку і забираємо вкрадені гроші. Ось так, друзі, Джон може отримати спадок від Артура. Сподіваюсь, це відео допоможе вам у грі. Попереду ще багато цікавого, тому підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.